Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охороно моя та твердине моя, Бог мій, на якого я уповаю. Він врятує тебе від тенет птахолова і від моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під тінню крил його будеш в безпеці, щит і лук, істина його. Не побоїшся страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані виразки, що у темряві ходить, ані зарази, що нищить опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Лише очима своїми будеш дивитися і побачиш відплату грішникам. Бо сказав ти: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за прихисток собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наближиться до оселі твоєї. Він ангелам своїм заповідає берегти тебе на всіх шляхах твоїх, на руках понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулась об камінь. На гаспида й василіска наступиш, ти будеш топтати лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він пізнав ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним в скорботі, визволю його і прославлю його. Довготою віку наділю його і дам йому побачити спасіння моє.